Зникає світло, багато людей запитують, що ж краще купити, генератор чи блок безперебойник. І взагалі, чим вони відрізняються? І в чому різниця між інвертором і блоком безперебойного живлення? В цьому відео я покажу вам сам блок безперебойного живлення, а також розкажу, чим відрізняється генератор від нього. Хто придбав раніше генератор, той думав, що вирішив проблему з електрикою. Ну, далеко не так все, як гадалося. Тому що бензин, вихлопні гази, розхід палива, ремонти, нема чистої синусоїди. Та й жінки його не підуть заводити, тільки чоловіки.
Коробку не было видно, свет.
Блок безперебойник – це інше зовсім обладнання. По-перше, воно тихенько працює. По-друге, можна в квартиру на будь-який поверх. По-третє, не потребує бензину та солярки. Четверте, воно не шумить і дає напругу постійно, безперебойно. Тому різниця суттєва. Просто під'єднуєте дванадцятивольтовий акумулятор, ось ви його принесли додому, він невеликий. Важкуватий, звісно, п'ятнадцять кілограмів вага в нього, бо там є трансформатор, дросель, який важить, а також зарядка і автоматика. Це Туреччина. Потужні дроти. Зараз я покажу, як він виглядає зсередини, щоб ви розуміли, що це не пустий коробок. Там мається великий потужний трансформатор, дросель, фільтра, що вирівнюють синусоїду, автоматика, зарядка, все вбудоване. Ви просто під'єднали його в розетку на оці провода дванадцять вольт, ось плюс і мінус, поставили любий акумулятор дванадцятивольтовий, і у вас електрика. Потужні дроти забезпечать два кіловати. Ніколи генератор таких параметрів вам не дасть, бо любі котли, люба техніка буде працювати, любі комп'ютери та опалювальні котли.